Здоровенькі були. Сьогодні ми подивимось четверту серію про пригоди Тараса. Якщо ви не бачили попередню частину, переходьте за посиланням в описі відео. Тарас продовжує збирати армію проти мору, і ми направляємось в ліс шукати делійських ельфів. Але трішечки зачекайте, раніше я записував голос через диктофон мого телефона, а зараз я спробую петличний мікрофон та спеціальну програму для запису. Будь ласка, напишіть в коментарі, яке звучання вам більше до вподоби. Продовжимо. Тим часом в столиці. Надкушена дупа кози звітує до Логейна, проте його перебиває королева Анора, дружина покійного короля Кайлана. Вона бачить, що її батько нічого не предприйняв проти мору. На свою чергу Логейн відповів, що це не справжній мор, і він задушить породжень темряви. Скоріше він свою кобру задушить. Але сер Козяча Дупця каже, що в них майже нема воїнів. Напевно, на це вплинула громадянська війна. Анора не витримує цієї розмови, вона здогадалась, що її батько вбив короля, та пішла з приміщення. На її місці я би краще ляща прописав. Хтивня продовжує дорогу та зустрічає людину, якій потрібна допомога. Але це виявилась пастка.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Після перемоги до нас звертається поранений асасин, якого найняв Логейн. Він просить пощади. Тарас вирішив допросити свого вбивцю, його звати Зевран, він із антиванських воронів. Це відомий орден вбивць. За його словами, вони завжди виконують наказ, а тих асасинів, які не виконали завдання, карають смертю. Тому, щоб залишитись живим, Зевран проситься до команди. Даби доказати свою вірність, він розкриває ім'я замовника. Це тільки ми з вами бачили, як Логейн його найняв. Тарас вирішив, що такий вмілий асасин принесе користь боротьбі з мором та приймає його до хтивні. Невеликий спойлер щодо Зеврана, але спочатку поясню одну механіку гри. В Dragon Age є можливість будувати відносини зі своїми супутниками. В інвентарі ви можете побачити повзунок, який показує поточні відносини. Якщо ви будете друзями із Зевраном, він дійсно буде вірний головному герою. А якщо ви не будете вибудовувати з ним дружбу, через деякий час він зробить для вас пастку та зрадить. Ми продовжуємо шлях до ельфів.
У лісі Бресиліан ми знайшли патруль долійських ельфів. Вони нам не довіряють. Як ви пам'ятаєте, люди пригнічували ельфів. Проте ми просимо можливість поговорити з головним. Нас познайомили з оберігачом Затріаном. Оберігач – це голова клану у долійських ельфів. Тарас повідомив, що він сірий вартовий та йому потрібна допомога в боротьбі з мором. Затріан не здивований. Він давно почув скверну, яку розповсюджують породження темряви, та хоче об'єднати сили відповідно до стародавніх документів. Проте його клан наздогнало лихо. Місяць тому вони зупинились у лісі Бресиліан і ніхто не очікував біди. Проте перевертні організували пастку. Ельфи змогли відбитись, але у клані дуже багато поранених. На жаль, їх сил недостатньо, даби вилікувати своїх воїнів. Тому згодом ці поранені перетворяться у перевертнів, і голові клану доведеться наказати вбити їх, даби зупинити трансформацію. Єдине, що може допомогти, це прийти до джерела цього прокляття. Ельфи називають його шалене ікло. Якщо його вбити та забрати серце, Затріан зможе вилікувати своїх одноклановців. Але неможливо так просто взяти та пройти до лігва ікла. Оберігач тиждень тому направив загін мисливців з цією місією, проте їх перебили. І тепер він не може ризикувати своїми ельфами. Тарас запропонував допомогу в обмін на загони ельфійських воїнів, які допоможуть в боротьбі з мором. Гурт відправився у глибини лісу. Незабаром ми зустріли невеликий патруль перевертнів. Тарас з'ясував, що в них зберіглась частина мозку, та вони можуть говорити. Голова патрулю представився, його звати Бігун. Він агресивно налаштований проти хтивні. Проте Тарас хоче поговорити та вияснити, чи можливо вирішити питання мирно. Як виявилось, давним-давно їх прокляли ельфи. З тих пір вони пожиттєво носять свою кокарду. Наша розмова не закінчилась бійкою. Бігун вважає, що ліс зможе захистити їх лігво, та втік. Це правда, в лісі ми зустріли злих духів, ентів, вовків, зомбі та навіть породжень темряви. Проте не всі істоти войовничо налаштовані. Ми зустріли ента, який віршами благав про допомогу, хтось вкрав його жолудь.
Привіт тобі, вусатий хрін. Рахіти піднялись з колін, а мародерство їхне хобі. Мій жолудь вкрали й унесли в дзьобі, тим засмутили вкрай мене.
Варив я з нього каберне, казан без жолудя накритий, не знаю, як тепер варити.
Вражений віршами, Тарас сам не зрозумів, що це було, та автоматом погодився допомогти. Тепер ми йдемо в глибини лісу. По нашому напрямку бачимо прохід з густим туманом. Ми проходимо повз нього, проте всі герої повертаються назад. Ага, здається, цю локацію і захищає ліс, як раніше сказав бігун. Тепер наше завдання вияснити, як пройти далі. А що робити, коли не знаєш, куди і як потрапити? На це питання є універсальна відповідь. Проходь побічні квести, за цей час можна щось і придумати. Ми пройшли перший, другий, а на третій квест ми знайшли дивакуватого діда. Дідько, він ще й сильний маг. Мені здається, що дід Максим саме так і виглядав. Цей дід і вкрав заповітного жолудя, який ми в нього і обміняли. Знову побігли до Ента. Він зварив своє каберне та надав нам бузинну паличку. Зі словами «Алохомора!» Тарас проходить далі. Перевертень бігун-стрибун чекав на нас, бо його раптове появлення інакше не пояснити. Він знову каже нам, що ми служимо долійцям, з нами переговорів не може бути, і взагалі вони тут ховаються від масонів, які керують світом. Єдине серйозне, що він сказав, це шалене ікло нас захищає, дає нам ім'я та допомагає відчувати кохання. А це, на мій погляд, вже серйозна заява. Отже, звір не хоче продовжувати з нами розмову та нападає. Під час перепалки якийсь білий вовк помічає, що його збірна програє, та в останній момент рятує побігунчика. І, скориставшись моментом, вони втекли, піджавши хвости. Звісно, наша команда побігла далі. У нас же є одна задача – вирішити конфлікт та отримати армію ельфів задля перемоги над мором. Що круте в цій грі, це наші варіативності відповіді та поведінки. Ми вже давно могли просто різати якомога більше вовкулаків, проте я відношусь до думки відьмака Геральта. Він не вбиває розумних монстрів, він дає їм вибір жити мирно. Але це не стосується болотних жителів. Лайк, якщо зрозуміли, про кого я. Тому ми просто йдемо вперед. А перевертні ховаються все глибше та глибше у своєму лігві. Знаходячись у руїнах, ми знайшли двері, які були зачинені з іншої сторони, або, можливо, забарикадовані. Там і сховались зграя, а нам потрібно шукати інший вихід.
Щось мене це лякає. Наче потрапив у фільм «Один вдома». Не здивуюсь, якщо пастки будуть схожими. Тому Тарас вивчає всі тонелі. Там ми зустріли духів, які володіли жорстокою магією, маленького дракончика, кімнату зі скелетами та пастками і багато-багато іншого. Запам'яталось місце з флаконом. Якщо все правильно зробити, то можна вивчити спеціалізацію бойовий маг. Я її завжди юзаю. Також є цікава головоломка. Не кожен може пройти її з першого разу, без допомоги Гугла. З часом у нас виходить знайти інший вхід до вовкулаків. Про це свідчить патруль, який нас зустрів. Тепер вони більш люб'язні та згодні на переговори. Ми відправились до господині лісу, яка оберігає вовків-переростків. Вона схожа на якусь дріаду, також зелена та симпатична. Господиня лісу одразу повідомила, що не хоче ворогувати, і розповіла давню історію. Багато сторіч тому люди викрали дітей Затріана. Сир помер від катування, доньку вони зґвалтували, а коли вона дізналась, що вагітна, вирішила покінчити життя самогубством. Тому Затріан використав давню магію та призвав духа, котрого помістив у тіло вовка. Так і з'явилось шалене ікло. Його завдання було згризти всіх винних людей, але не всі померли. Деякі перетворились у вовкулаків. Ця зграя – це правнуки та правнучки тих людей. Тому господиня просить нас вмовити Затріана зняти прокляття. Вже пройшло декілька сот років. Ці істоти не винні у злочинах їх пращурів. Тут перед нами постає вибір: вбити перевертнів, вбити всіх ельфів та отримати армію перевертнів. Я, до речі, так колись робив. Досить прикольно. І третій вибір – це піти до Затріана, даби вмовити його зняти прокляття. На цей раз я не буду прикалюватись та поведу себе як адекватна людина. <clears throat> Тому Тарас виходить з лігва. На шляху зустрічаємо Затріана. Виясняється, що він йшов по п'ятах. Він питає, чи вбили ми шалене ікло? А ми нікого не вбивали.
Тарас каже, що тепер все знає та просить його зняти прокляття. На свою чергу Затріан повідав нам, що шалена Ікло є ця господиня. Вона стародавній дух лісу, який він заточив у тілі вовка. Оберігач не хоче переговорів, він боїться засідки, але Тарас вмовив Затріана піти до господині, і ми пообіцяли, що будемо його захищати, якщо ті нападуть першими. Я трішечки прискорюсь, затягую ці бесіди. Нарешті, коли всі зустрілись, почалось якесь телевізійне шоу. Звісно, я в ролі всіми любимого Дмитра Корпачова. Затріан звинувачує людей у вбивстві своїх дітей, згадав, що його донька завагітніла, а господиня звинувачує Затріана у брехні. Вона вважає, що він не знімає прокляття, бо воно подовжує йому життя. Таким чином він і прожив багато століть. Проте його намагаються вмовити. Дух каже, що вони вже не ті люди, які погубили його дітей, та вони не звірі, даби продовжувати таке життя. На що Затріан відповів.
Я.
І тут почалась бійка. На даний момент гри це була найскладніша бійка. Ні, я не помирав декілька раз, я пройшов з першого. Проте Затріан розбив всіх моїх супутників, а Тарасу прийшлось одному мочити ентів та духів, яких він оживив, а потім напасти на нього. Добре, що я знайшов файне місце, де мене не помічали, і я по одному всіх кликав та бив. Після бійки Затріан признає поразку. Перевертні хочуть його вбити, проте господиня проявляє милосердя, даби він поступив з ними так само. Цей дух наче і є дитя Затріана. Він його створив, надав свідомість, розум та тіло. Вони навіть помруть разом, коли прокляття зникне. Можливо, тому вона і достукалась до його серця. І Затріан зняв прокляття.
Перевертні нарешті перетворились на людей, подякували Тарасу та швиденько побігли. А шкода, я б залюбки їх прийняв до сірої варти. В нашу чергу ми побігли до ельфів. Тепер заступниця Затріана очолить клан та за нашу допомогу надасть армію. А я тепер завершу серію. Очікуйте продовження. Також я зроблю декілька експериментальних відео. Будь ласка, не пропустіть. Прошу вас залишати коментарі з чесною думкою про мої відео. Так я зможу покращити контент. Я вас люблю, на все добре.